Дорогі брати і сестри, тільки що ми заслухали тему про роботу Божу, про роботу, яку Єгова поклав на свій вибраний нарід. І хочеться продовжити з того, що свідки Бога Єгови, ідучи, розносячи цю вістку правди всім людям доброї волі, вони можуть опинитися в різних обставинах, перед різними людьми, так як це і було зазначено в Святих Писаннях з пророками, з апостолами і самим більшим прикладом для нас з Ісусом Христом. Яке їхнє ділання тоді було? Як вони поступали, як вони говорили в різних обставинах? Чи вони були добродушні до всіх? Чи говорили прямо, чи жорсткі були? На це дає відповідь сама Біблія, саме Святе Писання. Релігійне лицемірство тепер поширене так, як за днів Ноя перед потопом, великим одвідуванням Бога Єгови. Що ж тоді мав на увазі апостол Петро, кажучи до тих, котрі є чужинцями в християнстві, відносно цього безбожного світового правління сатани? І вести добре життя своє між поганими, щоб у чому судять вас, як лиходіїв, наглядаючи, чи добрі діла ваші, славили Бога в день одвідання. перше Петра два дванадцять. Ці натхнені Богом слова означають, що той, хто є помазаний Господом Богом служити, як його назначений свідок, мусить поміж народами і людьми на землі невідступно триматися такого напряму ділання, який є чесний і правдивий. Він мусить показати духа правдивої мужності, смілості, постоянності і непохитності в усіх речах, які відносяться до Бога Єгови і теократичного правління під Ісусом Христом. Це означає, що такі, <clears throat> що такі помазані свідки і їх співтовариші мусять слідувати таким напрямом ділання, який подобає для таких, що люблять Бога, і таких, котрі цілковито посвячені Йому. Це означає, що він відмовляється йти на будь-який компроміс з дияволом, котрий є Богом цього світа, або з будь-якою з його систем, релігійною, політичною або торгівельною. Це значить бути добрим, уважним і постійним у всіх справах Божих. Отже, звернемо увагу на слова апостола Петра, який говорить, що каже, якщо будуть вас і судити, то нехай згадують ваші добрі діла. Чи мається тут на увазі якусь доброзичливість, чи добрі слова, які проявляються до людей цього світу? Ні, тут каже, що вірні Бога Єгови, вони є непохитні за теократію. Каже, у всіх справах за теократію вони проявляють мужність, сміливість і твердість. Так і проявляв себе Ісус Христос, коли до нього говорили.
Стикаючись з тим, котрий є помазаний бути царем теократії, Петро навчився, що таке правильна мова і правильний напрям ділання для чесної людини, посвяченої всемогучому Богу. Його зв'язок з царем дає йому особливе право давати поради своїм товаришам-свідкам. В Діях апостолів, четвертій главі, тринадцятому стиху написано про Петра і Іоанна, коли вони стали перед релігійним судом в Єрусалимі. І пізнали їх, що вони були з Ісусом. Не раз цей текст розуміли, що коли ми будемо виглядати доброго духа в присутності других і покажемо нашу терпеливість в прикрих случаях, тоді ми дійсно вважали, що ми будемо з Ісусом і навчені від Нього. Неправильне розуміння цього святого письма зробило багатьох боягузами і привело до того, що вони пос... що вони постали перед іншими, ніби вибачаючись за те, що вони християни. Це привело до того, що багато християн ставали боязкими в присутності противників Господа. Отже, знову ж таки, звернемо увагу на апостола Петра, який говорить, що каже, коли їх поставили перед релігійним судом, то, каже, пізнали, що вони з Ісусом були. По чому вони їх пізнали? Пізнали, каже, по тому, що вони так само були твердими у слові своїм, що вони говорили те, що було написано. Не говорили, щоб угодити якійсь людині, або змовчати десь в якійсь справі, а говорили чітко і твердо. Ми не маємо розуміти, що Ісус прибирав побожний вигляд і був добродушний, солодко говорив і остерігався, щоб не сказати нічого, що могло б різати вуха противникам правди і теократії. Оскільки багато хто не розуміє, яким чоловіком був Ісус, вони слідують за цим добродушним методом і виявляють надзвичайну осторожність, щоб не сказати нічого, що може різати вухо багатих, впливових і великих світу цього. Релігіоністи вважали, що такими людьми були апостоли і що через їх прибрану побожність, добродушність, поверхову святість і терпеливість інші пізнали їх, що вони були з Ісусом і навчилися від Нього. Однак це не властивий погляд про Господа Ісуса і не властивий погляд про Його апостолів. Вістка правди, так, вона є мирною вісткою. Приноситься та вістка про те, що Бог дає надію для людини, дає надію на життя. Але ця вістка не є перенесена з якоюсь добродушністю, з якоюсь здержаністю, а вона, каже, принесена є твердою. І, каже, Ісус Христос, як і Його апостоли, вони розуміли, що вони цю вістку мають доносити до кожних людей цього світу, яке б вони положення не займали. І незважаючи на те, як би вони реагували на цю вістку. Каже, перепон може бути багато, реакції може бути інші, але вістка доноситься до кожного.
Дійсні факти були заховані тому, що вище приведений текст був наведений лише в часті. Обставини були такі. Це було невдовзі після П'ятидесятниці і виліття Божого Святого Духа на посвячених його теократичному правлінню під Ісусом Христом. Петро і Йоанн відважно проповідували Євангелію Христа, Царя і Його розп'ятого, затримуючи свою невинність до Бога. Старшина церковна, священники і релігійні фарисеї, фінансисти і політики спротивилися їм і приказали посадити їх у в'язницю. На слідуючий день Йоанн і Петро стали перед, перед первосвященником і іншими, що зібралися там. Первосвященник зажадав знати, якою силою і властю ці люди говорять і зціляють недужих. Петро сміло і відвертою мовою відповів: «Та нехай знане буде всім вам і всьому народу Ізраїлевому, що в ім'я Ісуса Христа Назорея, котрого ви розп'яли, котрого Бог воскресив з мертвих, ним сей стоїть перед вами здоровий». Дії апостолів чотири десять. Зауважмо слова апостола Петра. Каже, це робиться волею Христа, або, каже, по волі того Назорея, якого ви розп'яли, якого ви розп'яли. Отже, показує, що вони говорили до них навіть деколи різкою мовою. І згадаємо слова Ісуса Христа, який також говорить до проводарів, до фарисеїв, каже, ви як те кодло годюче. Ці слова зовсім не були приятними для їхніх вух. Каже, вони наоборот різали їхні вуха. В цих словах не було вибачення, і вони не були дуже приємні для вух первосвященника і його союзників. Не було потреби двом апостолам бути грубими і різкими, але Петро прямо сказав цим людям, що вони вбили Господа. Але Бог воскресив його з мертвих. Апостоли не просили о вибачення ні за представлення Ісуса Христа Царя, ні за цілковиту віру в Єгову, великого Teokrat. Вони не страхались і не вагались перед цим тілом гордих і зарозумілих церковних служителів. Без страху і зрозумілою мовою вони сказали правду, тому є написано. Як же побачили вони сміливість Петра та Йоанна і постерегли, що це люди навчені і прості, то дивувались і пізнали їх, що вони були з Ісусом. Який же це мало наслідок по їх мові і по напрямі ділання? Їх пізнали як послідовників Христа. Отже, бачимо ці слова, що каже, пізнали їх як тих, що були з Христом, показує на те, що, каже, вони були хоча люди і прості, але вони були навчені Слова Божого, і вони, каже, проявляли оту сміливість і мужність, говорячи до всіх інших.
Тут слово «сміливість» означає чесність, прямоту, вільну мову, впевненість і відвертість. Це показує, яким чоловіком був Ісус, від котрого апостоли навчилися. Це також показує, що Ісус був неправильно представлений іншими. Ісус був відвертим, Він був чесним чоловіком, Він був праведним чоловіком. Він представляв свого Отця, Царя вічності, який посідає всяку силу і власть. Ісус не вагався сказати релігійним представителям, що вони не лише милилися, а робили це охоче і були злочинцями. Каже Христос, ваш батько диявол. Прямо. Його мова була настільки пряма і відверта, що це не можна заперечити. Коли апостоли постали перед церковним тілом, в цьому разі їх мова була сміла, безстрашна і відверта так, що духовні особи, хитаючи головами один до одного, впізнали, що ці люди були з Ісусом і його послідовниками. Не варто думати, що вони були грубими або різкими, але вони були прямими, впевненими і не боялися того, що їм доводилося говорити. Отже, бачимо ці приклади і беремо їх для себе до уваги. І щоб людина поступала так, була прямою, мужньою, вона повинна оцінювати і розуміти, яку вона роботу робить. Що ця робота не йде від неї, або це якась людська робота. А каже, вона представляє саму теократію, представляє Teokrat, Бога Єгову. Тому ніяка боязнь не може предстати перед нею. Багато так званих християн були спонукані вірити, що вони повинні виглядати добрими в присутності ворога, що ворог побачив їх доброту і сказав, це християнин. Багато сьогодні людей поступають таким напрямом. Однак Святе Писання не виправдовує християн, які обрали такий напрям. Християни понад усе мусять бути правдивими чоловіками і жінками. Як представники теократії вони мусять поводитися гідно, чесно і відверто. Ось що апостол Павло про це сказав. Нехай ваша мова і напрям ділання буде, як подобає християнам. Його слова, записані Филип'янам один, двадцять сім, двадцять вісім, звучать: «Тільки достойно благовістя Христового живіть, щоб чи я прийду і побачу вас, чи то й не буду між вами, почув про вас, що стоїте в одному дусі, і з одним умом боретесь за віру євангельську, і не жахаючись ні в чому від противників, ваша безстрашність – це є їм явний знак погибелі, а вам явний знак спасення, і воно від Бога». Чи повинні ми соромитись за ту роботу, яку ми несемо або яку ми робимо? Каже, ні, сорому тут ніякого немає. Наоборот, це повинно бути для нас привілеєм, і ми повинні оцінювати це, що ця робота є найважливішою над землею.
В своєму посланню апостол Петро говорив своїм братам-християнам бути правдивими людьми і бути чесними і відвертими в мові і в ділі, щоб не було ніякого сумніву в умах тих інших людей, що ці чоловіки і жінки є правдивими християнами і не соромляться цього. Якщо всі ті, що хотя, хоть, ходять від дому додому і свідкують про теократичне правління, матимуть правильний, правильний погляд цієї справи, вони не будуть відчувати ні страху, ні вагання, але будуть мати абсолютну довіру до Єгови і в те, що вони представляють Його і Його правління справедливості. Найбільша честь для чоловіка чи жінки є стати послом Христа і представляти Всевишнього Бога, великого Teokrat. Зауважимо ці слова. Тепер Бог Єгова дав ясно зрозуміти, що головне питання, як перш за все стоїть перед всіма сотворіннями, є всесвітнє панування. Хто буде за Бога Єгову і його теократичне правління, а хто проти? Перед остаточним поваленням організації сатани в час одвідин Єгови він дасть свідоцтво на землі про свій замір відносно його сотворінь. До помазаного класу слуг Бога Єгови каже: «Ви свідки у мене, що я Бог». Якщо чоловік думає, що із-за його позиції, яку він займає серед братів, деяка честь Господньої служби є занизька для нього, він шкодить сам собі. Декотрі з вибраних старших думали, що таку роботу, як ходити від дому додому і вручати книжки в руки людям, повинні робити ті, котрі слабші або менш визначні в громаді. Отже, показує, який дух панував серед вірних. Каже, дух тих вибраних старших, які думали, що ця робота несення свідоцтва, про яку якраз тут говориться, що вона повинна робити кимось бути менш важними. Але чи може ця робота бути занехана хоча б одним, одним свідком Бога Єгови? Він не може називатися свідком Бога, якщо він не буде виконувати цю роботу. Те, що тут сказано, не є написано з ціллю, щоб виставити кого-небудь на різку критику, але як попередження для тих, хто нехтує своїми можливостями. Брати занедбали б свої обов'язки, якщо б вони не нагадували один одному про велику відвічальність, яка тепер лежить на тих, котрі зробили угоду чинити волю Божу перед великим одвіданням Бога народів. Нехай ніхто не дається ошукати, заставляючи себе вірити, що добрі діла, згадані апостолом, значить, що християнин має виробити собі характер, Не поверхову побожність він мав на увазі. Без сумніву, він мав на увазі те ж саме, що й апостол Йоанн, а саме, що любов до Бога значить відважне голосення вістки про ім'я Єгови і його теократичне правління під Ісусом Христом, його Царем. Отже, ті добрі поступки, це означає, що вірні Бога, його свідки, вони слухаються його законів і цим самим вони показують, що вони є послідовниками Ісуса Христа. Чоловік, який чесно представляє справедливого провідника, ніколи не відчуває, що він повинен вибачитись ні словом, ні ділом за невідкладний інтерес своєї справи. Правдиві помазаники і їх співтовариші представляють великого теократа Єгову і його царя справедливості. Звичайно, немає ніякої причини для них або будь-кого з них вибачатись ані словом, або ділом, оскільки вони представляють Господа. Задля важності і задля нагоди завідуючих людей Божих як поосібно, так і групами, славити Бога тепер, коли наближається година великого і останнього одвідання Бога Єгови на народи землі в Армагеддоні. Тому кожна одиниця з його посвячених людей мусить показати велику ревність і прикласти всі зусилля і старання в проголошенню його теократичного правління. Коли робота буде зроблена, це буде благословенна і щаслива річ почути від Господа, що його чесний напрям ділання, представлення його приніс славу його імені. Така вірність буде нагороджена сповна згідно Божої любови і доброти. Отже, для вірних це тепер є честю нести цю вістку, і каже, ніяка справа не може заставити їх вибачатись ні за теократію, ні за ту роботу, яку вони роблять. Тому що це є робота Божа. Це є робота представлення великого теократа Бога, в якому, в якій якраз і вирішується те спірне питання, хто є вищим і всесильним Богом. Амінь.